Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоїна на сьогодні, 15 березня 2023 рік. Вчорашній прогноз знову був вдалий. П'ятий день поспіль вже зростання. Сьогодні я бачу також зростання, але невеличке. Вчора було 2%. Тобто темп зростання уповільнюється. Він може бути і нейтральний, і навіть вже трошки нижче, але я бачу ще невеличке зростання. Як завжди пояснюю на вже денному графіку, який я поки не змінюю, і бачу такий висхідний тренд, який вчора сходив, бачите, до практично верхнього коридору цього тренду. Але європейська сесія сходила наверх коридору, а цей раз вже американська сесія знизила курс до 24,7. Далі я бачу таку конструкцію приблизно, як в цій параболі. На що вказує індикатор або осцилятор CCI, який ще не дійшов до червоної зони, зони перекупу. Тому курс, на мою думку, продовжить зростання до тих отміток 26, які я й казав. Після чого, по логіці технічного аналізу, буде зниження і консолідація. А поки ще декілька днів йдемо наверх. Моя така думка. Домінація. Також, бачите, курс потрошку зменшує активність, як і сама домінація. Після таких потужних рухів наверх, 2 дні вже більш равномірно, але ж все-таки зростання домінації BTC. І домінація USDT вже також немає такого різкого зниження, як декілька днів було. Ну і звісно, біткоін більше купують зараз, ніж альткоїни, він більш привабливий на фоні новин. Гадаю, моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки в коментарі до відео, блог, форум, варіантів багато. На завершення, як завжди, наш із вами головний прогноз, в чому немає сумнівів, Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!